Відкриття виставки в Арсеналі почалося зі скандалу. Куратор експозиції Наталія Заболотна знищила роботу художника Володимира Кузнєцова «Коліївщина. Страшний суд», замалювавши чорною фарбою. На її думку, твір не вписувався в концепцію виставки. Свої дії куратор назвала особистим перформансом. Проте таке свавілля культурної діячки викликало спротив її колег. Заяву на звільнення написали заступник гендиректора Арсеналу Олександр Соловйов та шеф-редактор журналу «Арт Юкрейн», засновницею якого є Заболотна, Катерина Стукалова. Мистецька громада також обурена, розповідає Марина Петрова.
Робота «Коліївщина. Страшний суд» сьогодні підірвала інтернет. Вона мала бути серед тисячі експонатів виставки «Велике і величне» у мистецькому арсеналі. Але напередодні відкриття за участю президента її особисто замалювала гендиректор Наталія Заболотна.
Я думаю, що це перед показом вона, можливо, чогось остерігалася. Там були пекельні муки, продажних святош, продажних чиновників, судей, міліціонерів. Це все було на фоні Врадіївки.
Роботи з циклу «Коліївщина» про народне повстання Volodymyr Kuznetsov, член об'єднання художників критичного мистецтва РЕП, малює давно. Їх вже виставляли на інших виставках. Каже, грішники у новій роботі не персоналізовані, тож не розуміє, чого було боятися. Сама гендиректорка мистецького арсеналу свій вчинок теж однозначним не вважає і висловлює жаль.
Моє завдання як керівника – боротися за розвиток мистецького арсеналу як всеукраїнського міждисциплінарного культурного центру. З цією думкою і тиском відповідальності, що лягає на мої плечі, я прийняла таке рішення. Сподіваюся, що ви його зможете зрозуміти, навіть якщо не зможете прийняти.
Тим часом мистецький світ вирує. Деякі поважні куратори арсеналу після випадку з картиною хочуть гримнути дверима, зокрема Олександр Соловйов, куратор арсеналу. Відомий художник Олександр Ройбурт бачить у вчинку Заболотної прояв цензури, але не вандалізму.
Если задачи там Натальи Заболотной и Александра Соловьева, который на первом этапе занимался этим, было создание такого репрезентационного, бесконфликтного проекта, то не надо было приглашать радикальных художников.
Головне тепер, додає Олександр Ройбурт, зберегти арсенал як потужний мистецький майданчик, який та сама Наталія Заболотна підняла з руїн. Але якщо після її вчинку із картиною митці повернуться до арсеналу спиною, то його майбутнє і бієнале наступного року викликає занепокоєння. Марина Петрова, Максим Позивайло. Факти ICTV.